Топ п'ять проекторів для домашнього використання до чотирьохсот баксів на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року по версії каналу technozon Ukraine. І тут, знаєте, тема така слизька. І зараз мені напхають у коменти. До речі, напишіть, будь ласка, звідкіля ви дивитесь, бо українці зараз по всьому світу. Було б цікаво побачити, звідкіля, з якої країни ви дивитесь цей е, відосик. І хочу вам сказати, що я буду говорити про, тільки про ті проектори, які я користувався, якими я, які я тестував і робив огляди, і посилання на усі огляди цих проекторів, плюс на посилання на перевірених продавців і на промокоди, конкретно на промокоди для е, купівлі цих проекторів на велику знижку лежать у опису під цим відео для AliExpress крапка ком. А, а ви також напишіть, будь ласка, у коментарях, який проектор порадили б ви і чому, яким ви користуєтесь, якщо саме тема проекторів вам е, більш цікава, ніж телевізорів. Тож, на каналі technozon Україна. Поїхали. Слухайте, ну дуже цікава тема. І почнемо ми саме з Evercom E G сімсот десять V. Але перед цим, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. І якщо ви не знаєте, де купити ті ві-бокс для проектору зі знижкою, з класною акцією, то, будь ласка, в опису під цим відео чи у закріпленому коментарі є класне посилання і інформація. Ну, да ладно, давайте до проекторів. І цей проектор дуже цікавий а, саме тим, що це більше кінопроектор, бо в ньому, е, окрім високої яскравості, тут усі проектори цього топу, вони будуть мати високу яскравість. Це по-перше. У ці проектори всього то, цього топу будуть мати авто-кейстоун, автофокус і інші фішки, які зараз є у сучасних проекторах. А, і ми тут не будемо казати про лазерні проектори чи ді ел пі. Ні, тут звичайні ел сі ді-проектори з нормальною якістю, нормальною ціною. Але тут двісті сімдесят баксів, трохи дешевше з промокодом. І тут в нас сто п'ятдесят п'ять міліметрова лінза, це він з ейч ді ар десять, і так начебто все класно і красиво вони розписали. Тут в нас яскравість дві тисячі триста ансі люмен, це дуже класно. Тут звук двадцятиватні спікери, і дійсно прикольно відпрацьовуючи Android дванадцять і тридцять тисяч до одного контраст з підтримкою ейч ді ар. Начебто все так класно, але, ну, вибачте, ейч ді ар в нас працює лише на внутрішньому плеєрі. І, знаєте, от було б там трохи е, мізків у тих, хто його виробляв, зробили підтримку захвату з іншого, з зовнішнього пристрою, той самий ейч ді ар. Яскравість достатня. А, але ні, зробили як зробили і поставили на таке класне залізо, у якого, до речі, ай пі ікс п'ять е, захист від пилу, тобто не потрібно там е, думати, куди там матриця, що там вона забрудниться, щось там чистити. Ні, тут є ай пі ікс п'ять і все достатньо, вам просто Фільтр внутрішній для прочистили, який там захищає саме внутрішнє, а не матрицю. Матриця і так захищена. А, і вони б зробили нормально, бо тут поставили процесор просто-напросто фігню. І цей, цей проектор конкретно за двісті сімдесят баксів йде для зовнішнього перегляду, де він вже ейч ді ар не підтримує. Хоча на внутрішньому плеєрі ви також можете переглянути фільми, наприклад, зовнішнього якогось носія, там з вашої колекції, якісь відеофайли з ейч ді ар, будь ласка, дивіться. А, калібрується, нормально показує, нормальна, нормальний варіант, і саме за сто п'ятдесят, і саме сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Усі, хто розуміють, про що я кажу, вони розуміють, для чого цей проектор, е, з-, можна застосовувати. Я робив огляд, перейдіть, подивіться на більш детальну інформацію, якщо вам цікаво, але це п'яте місце нашого топу. Зовсім недавно я робив огляд на Прогагу пі джі шістсот десять ві, мені дуже сподобався і дуже він мені нагадав thundeal T D дев'яносто вісім дабл ю, поки я його не увімкнув. Я зрозумів, чому він коштує дешевше, конкретно за двісті дев'ятнадцять баксів. Ви його можете купити, при тому, що тут класна формула пам'яті два на тридцять два для проєкторів, у яких не, немає нативних Google інтерфейсів. Це класна формула пам'яті, для всього хватає. Все начебто зробили, але процесор знову поставили якусь фігню. І, знаєте, також вийшло, ну тут вже, знаєте, за двісті вісімнадцять на двісті дев'ятнадцять баксів. Можна вибачити, бо дійсно він класно показує. Класна, е, класна яскравість, двадцять п'ять тисяч люмен. Е, також пам'ять нормальна два на тридцять два, і для зовнішнього, е, програвання це просто класний проектор за нормальні гроші. Е, з Bluetooth п'ять нуль, з Wi-Fi шість, при тому, що він калібрується прикольно, бачите, контраст, яскравість, е, і в нас режим звуку калібрується, ейч ді ар десять підтримка на внутрішньому плеєрі, як я сказав. І, в принципі, зовсім непоганий проектор. Я коли зробив, хоча звучок такий собі був слабенький, можна було б прокачати трохи більше, і було б цікавіше, був би цікавий проектор. А, рекомендую, але не вище, ніж четверте місце, хоча тут ціна вирішує. Якщо ви хочете отримати я-, е, яскравий, якісний, е, скажімо так, досвід цього проектору, то за двісті дев'ятнадцять баксів піде, чи якщо не вистачає грошей. Бо, наприклад, за двісті дев'яносто три баксів можна взяти Taoyanger к'ю дванадцять дабл ю дві тисячі вісімсот ансілюмен. Він дуже прикольно показує, він дуже яскравий, і, е, громоздкий, <laughs> великий, твою ж наліво. Але тут три динаміки по десять ватт, басова діафрагма, класний звук, є різноманітні варіанти пам'яті, там два на шістдесят чотири, три на сто двадцять вісім, але мені випадав там, по-моєму, два на шістдесят чотири, не пам'ятаю. Але також підкачав трохи, е, процесори, хотілося б, якщо б поставили вже, то поставили, бо у перших двох місцях буде дуже прикольно з процесорами. Хоча це класний, е, проектор, він мені дуже сподобався. Тут нормальна, е, також підтримка ейч ді ар десять.
І при тому, що він, усі ці проектори, до речі, мають screen mirroring, це просто відзеркалювання вашого смартфону чи комп'ютеру як зовнішній монітор, як просто-напросто презентаційний монітор. Звісно, там програвати фільми через screen mirroring я б не радив, бо це буде велика затримка. І на всіх цих проекторах, в принципі, можна пограти. Ми зазвичай при тестах робимо заміри затримки від зовнішнього пристрою по типу PlayStation п'ять. Цей проектор мені сподобався, але трохи не дотягнули, хоча він за своєю яскравістю може робити дуже велику картинку. Хоча усі вони практично до двохсот дюймів можуть, в принципі, розтягувати нормально. А от на другому місці, тут у нас, знаєте, друге і перше місце, я вам відразу скажу, це thundeal T D дев'яносто вісім Pro і Wanbo X п'ять Pro. Я вам поясню. Справа у тому, що для тих, кому важливо мати один пристрій і мати нормальний процес, процесор і, в принципі, класну картинку, то це Wanbo X п'ять Pro, бо це двісті дев'яносто один бакс, він сертифікований з Widevine L один, з Netflix, в ньому нормальний звук, і в ньому Amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири процесор, в ньому нормальна пам'ять, все це я показував у своєму огляді. В ньому є тисяча вісімдесят пі чесна матриця, тисяча сто ансілюмен, але це конкретно не китайські ансілюмени, це звичайні ансілюмени, і в ньому дійсно нормальна яскравість. І якщо ви хочете там, наприклад, отримати досвід без ті ві-боксу, отримати досвід з Netflix, з, наприклад, там Megogo, Світ ТВ і інші там е- сервіси офіційні. До речі, якщо не знаєте, де брати офіційні сервіси дуже дешево офіційно, то, будь ласка, там зіскануйте ку ар-код, чи по опису під цим відео є посилання, перейдіть, подивіться, ви будете дуже здивовані з ціни. Тут два на шістнадцять пам'ять, і він мені дійсно дуже сподобався. Підіть, подивіться наш огляд, ви будете здивовані. Він дуже тихий, з Google Асистентом, з нормальним звуком. Це, от знаєте, він повністю здатен замінити, там, наприклад, телевізор і зробити якийсь кіноефект, з який замінити дійсно ті ві-бокс. А на першому місці, ну, ви можете ранжувати. Якщо вам хочеться сертифікований, то для вас перше місце Wanbo X п'ять Pro. До речі, його можна офіційно купити в Україні. Офіційно можна купити в Україні. Давайте. Ось, будь ласка, його можна купити дешевше, ніж на AliExpress за тринадцять тисяч гривень. Він дійсно, він тихий, він прикольний, з автоматичною трапецією, з автоматичною корекцією трапецією, з об'ємним звуком стереодинамічним, ну, з стереодинаміки і, в принципі, нормальний звук. Я закину вам посилання, опис під цим відео, і ще й промокодик закинув. А от на першому місці, чи на другому, дивлячись кому що, в нас проектор за триста двадцять шість баксів. І, знаєте, колись в мене був thundeal T D дев'яносто вісім, а потім я коли купив thundeal T D дев'яносто вісім Pro, я просто охренів. Я думав, ну що там могли зробити, чого ж там нового могли зробити? Та зробили. Процесор на Cortex A сімдесят три ядрах, на відеоприскорювачі Mali G п'ятдесят два, при тому, що, давайте ось так я вам розкажу, три тисячі ансілюмен, В нас двадцять шість до одного, двадцять шість тисяч до одного контраст. МЕМС, ну, МЕМС не МЕМС, не знаю. Я там, де заявляють МЕМС, я жодного разу не бачив нормального МЕМСу, хоча щось там та спрацьовує. два на тридцять два. В нас два динаміки по п'ятнадцять ватт плюс басова діафрагма, тут класний звук, Android одинадцять. І він також може працювати без ті ві-боксу, але це чистий Android. Ось таким чином ви повинні розуміти. І в нас є підтримка ейч ді ар десять, в нас є закрита оптика, щоб не потрапляв пил, і лампа подовженого використання на сто тисяч годин з усіма оцими фішками по типу там автофокусу, автозуму, автокейстоуну і інших моментів. Ну, пам'ять тут пишуть півтора-два гігабайти, бо вони дуже хитро зробили. один і п'ять доступно для використання, а нуль і п'ять з'їли для системи оцеї автоматичної коригування. Це дуже прикольно зробили, знаєте, як Shadow Memory, і це дійсно прикольно. Wi-Fi шість, і тут нормальний Wi-Fi. До речі, як і Wanbo ікс п'ять Pro, там також Wi-Fi прикольний, бо у цих усіх фіговин Wi-Fi-чик, у цих усіх трьох там Wi-Fi-чик такий собі, а тут у перших два місця там Wi-Fi дійсно прикольний. При тому, що можна пограти, при тому, що можна подивитись кіно без зайвих питань. Ми рекомендуємо цей проектор, і мені ну дуже і дуже він сподобався. Раджу подивитись мій е, огляд на цей проектор. І, звісно, у опису під цим відео всі посилання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.